Надія є. На досить сильному грибовиську виріс такий грибочок, бачиш? Так. Ох ти. Ох, він там з глибини росте. Ну та й що, та дуже гарний. Лиш би їх побільше, і буде нам щастя. Плай мені гриби шукає. І туди до грибочка пішов, пішов. Слідкуй за плаєм. А от наша мета. Його мишка вже їсть, тому що грибочків обмаль. Отак, отак, отак. А ну, але то потенга. То є сила. Є. Та грибеська, диви. Це вже справжні такі гірські осінні. Це вже щось подібне на гриби. Досягнем. Ой, упав, мишка його з'їла. І він був би добрий, але він давно упав. І вже почав псутися. Але нічого, він нас привів до цього грибочка, бачиш? Такого. Ого! Гори тріщать. Бо з глибини росте також такий потужний. Це вже веселіше. Це вже веселіше нам. О. Плайчик знає, де лягти, так? Змучився. Змучився. Дивись. Дивіться, яка краса. Рідко, але мітко. Зараз сядемо коло нього. Привіт, товариство! Знову через тиждень вибралися ми в гори.
Бо вже дивлюся, по низах там щось збирають, якісь купи, рядочки викладають ті тільця грибів. А ми свої місця провідаємо. Ну, переважно ще нема. Ще нема грибів. Де-не-де окремі острівці такі є, що щось нас радує. Оце один такий острівець. Ну. Питають, чого плескаємо. <laughs> Ой, хоч якась радість поплескати. От тому й плескаємо. Ну та що, гриби такі маяки, маяки осінні. Ще, ще тиждень чекаємо. Так, тиждень ми міряємо, поки сніг не впаде. Ну, але гриби вже такі симпатичні, але осінь же ж настала, холодно стало. Миші їх трублять. Оце миші їх тру... їдять, а зараз ще олені почнуть їсти. Ну, всі хочуть. А ну, ого, він там росте з центру землі, той гриб. Йой. Якісь сейсмодатчики, певно, щось зафіксували. Зсув землі, так, Плай? Дивись, бачиш, який гриб? Чи ти таке не бачиш? Але то гриб. Моценний. А там гілочку погризу ліпше. Моценний гриб. Ну диви, скільки він в землі. Пів гриба у землі, пів ноги. Ну та що, чистим. Я взагалі-то таке не люблю чистити. Оце коли я отак я зрізав і пішов. А так, оце поки ти його, поки ти його ці всі викрутаси почистиш, а чистити треба, тому що, я вже казав не раз, гриби мастять один одного. І це якщо в лісі не почистити, то додому принесеш все чорне від тої землі і будеш ще більше дома обрізати. А тут що його шкодувати? Кинемо корчі, та й мишка буде їсти собі.
Ще теж там видно, є різні техніки чищення, хтось шкребає, хтось на олівець. Хоча багато носять із землею. З землею, а я... У мене має бути чисто. Чисто і красиво. О! Ну, ще щось лишилося від гриба. <laughs> Де тут його? Фотогенічна сторона. Лишилось. Ну що, ну що? Ну вже, вже там було пару грибочків. Кілька. А ще цей такий досить важкенький. Ну, і ще, ще там одне місце є. Сподіваюсь, щось нам подарує. Навіть не загадую скільки. Аби лиш подарував. Ідемо до роботи. Так, Плай? Ідемо до роботи? М? Ні. Так. Кого яка робота? У мене, наприклад, оце все зібрати. Та й все. О, а це ми далеко не будемо нести. Он у пеньок. Там є пеньок, а в пеньку живе мишка. І вона ото буде догризати. А ми будемо це догризати. Але то потужний гриб. Дивись, який білий є. Отаких штук двадцять, но не сьогодні, напевно. Ідемо. Ідемо. Всілися трохи перепочити з плаєм. Щось плайчик наш змучився. Та йду я вже собі так задумався. Та й пішов отако попри це. Попри це місце вже зробив декілька кроків, думаю, о, та тут же ж точка. А ну, оглядаюсь і дійсно, от. <laughs> І от грибочок, бач, наскільки добре знати, куди дивитися. А то би так і, ну, лишив би комусь. Лайчик, а ну сядь, сядь. Що ти там? Сядь, гарно, гарно, сядь. Сідай. Бачиш, грибочок маємо. О. І, ну вони настільки потужні, ці гриби. Дивись, яка в нього груба шляпка. А нога твердезна, ну, то гриб грибів. <laughs> Попри те, що їх нема, всі, що є, а твердий, я.
Сядь уже десь. Десь. Чистий, причистий. <laughs> Чистий, причистий. Так, так. Задумався Плай. Чи є гриби, чи нема. А це взагалі казка. Давно таких не було у променях сонечка. Ой, тут таке чудо. Дивись, яке чудо. Отак воно появляється. Бач, на світ Божий. Але то краса. То є сила. То його так сонечко підсвічує, воно жовтить. То би любувався і любувався на ті гриби. Ну, зараз ми візьмемо. Але то шкода аж рвати. Отака вже краса. Така вже краса. А ну, всі три підуть. Ох, вони там а, окремо. Раз. Так, дуже, дуже вкорінилися. Цей і ці два. Ехе, то щось має бути. Але то краса. Диви. Ну, оце, оце цілий день вартувало ходити, щоб отаке, щоб отаке назбирати. Це є сила. Це, це апогей цього дня. Супер. Плайка відпочиває. І чудеса продовжуються, бачите? Бачите цей підберезничок? Але це не про нього мова. Їдемо далі. А, що це? А це що?
Там далі. Там. Це поки що то, що я бачу. Ну що, займаємося ними. Так. Дві які булочки. Ну там їх вискладаємо. Так. Що тут? Дивись. Так. Поки що все. П'ять богатирів. Але та краса. Ну от, наше багатство чищене. Так виглядає. То є сила. Такі враження, такі гриби. Небагато, але красиво. А цей тут так собі сховався. Дивись. О, роздача нагороди за цілий грибний день продовжується. Ну і шляпи. Такі цілі паляниці. Диви яка. Так. І ще там бачу. Ех, а ці наломив і потім здогадався їх зняти. Ну нічого. Але то вже купи пішли.
Завершили ми наш день грибний. Досить емоційний такий був день, адреналінистий. Цілий день проходив і по одному грибу на одній горі знаходив, і під завершення знайшов своє грибне щастя. Вон ті купи, бачили, це, це супер, це такі враження. І гриби, як бачите, всі міцні, не червиві. Ну, це, це щось, це щось. То, що їх небагато, то таке, то ще будуть. Я дивлюсь, що ще будуть, але ті емоції прямо переповнюють. Треба шукати. Шукати гриби. В мене, я вже розказував за цю теорію. Ідеш, ідеш на гору в одному напрямку, так хвилин п'ятнадцять, півгодини. Ну і так знаходиш свої місця. Ну а що робити? Так і тут чесав, чесав, поки не начесав. Гриби гарні, купами. Якщо вони вже почалися, то вони вже будуть. До речі, оці гриби, що я знайшов, вони були там і літом. Оті грибниці, що літом не проснулися, вони і тепер там один грибочок вистрілив, та якби маячок і все. А оці, що літом плодоносили, вони і зараз, оце в першу чергу зародили. Тому якщо дехто збирав літом, там збирайте і тепер. Така ситуація, це будуть збирати дуже великі гриби. От рідко зараз ходять, бо в принципі грибів не дуже є. А гриби ж то ростуть, і десь ті купи хтось буде знаходити, і такі як капелюхи, і будуть гриби кілограмові, двохкілограмові, всякі будуть. Ну, я сьогодні знайшов отакий більший. Я знаю, ну десь так, ну хай чотириста грам, пів кілограма, десь так. Щось ходить ще по мені, лазить по мені, по нас з плаєм. Плайчик змучений наш уже. Як я кажу, ні, уже не мальчик, юний барабанщик. А я в орел ще мушу бігати, бо азарт мене підганяє. Ну що, все супер, все класно. І ще одне я сьогодні подумав, добре, що я нікого так не беру. Ви уявляєте, цілий день людину волочити за собою, це плай таке не витримує.
От. А я, а так би нічого не знайшли, ну, нема грибів, а що ти там розказуєш, гриби збираєш. А так вони збираються, ці гриби. Не знаю, чи бачите по освітленню, що вже вечір. Ніхто в кіно не бачить ні часу того, ні кілометрів, ні тих горбів ніхто нічого не бачить. Там все красиво. Купа грибів і столик. Ну, добре, що вже є столик. <laughs> Значить, гриби будуть. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі. Ну, я сяю прямо від тих грибів. Це супер.